Я Віктор Малишев, і моя мета – європейська Обухівська громада. Європа – це вже давно не тільки географічна категорія. Європа – це про права, про цінності, про демократію і про свободу. Українці, без сумніву, європейська нація, і Обухівська громада має бути європейською. Європейська громада – це справедливі комунальні тарифи та якісні медичні послуги. Це громада, в якій хочеться жити і працювати. Це чисті міста і села, чисті як від корупції, так і від сміття. Це якісні дороги та добре розвинута транспортна інфраструктура. Це безпечна громада та влада без впливу криміналу. Це створення нових, зелених та паркових зон, а не забудова лісів. Це громада, в якій затишно і тепло, тепло в кожній оселі. Обухівська громада стане комфортним місцем для життя. Ми зробимо Обухівщину європейською. Гарантую!